Radio U A Chicago.
Друзі, а тепер ми переходимо до місцевих новин Чикаго. І направду є люди, які ми маємо і мусимо пишатися. Наталя, тобі слово.
Отож, вперше в історії міста Чикаго генерального консула України Сергія Коледова нагороджено почесною медаллю мера Чикаго. Це нагорода дипломатові, який представляє найсміливіший народ України, який протистоїть російській агресії та захищає демократичні цінності у світі. Україна – це вільна держава і вправі сама обирати свій шлях. Тому ми разом повинні допомогти у цьому українцям, які втратили через війну свій дім, які люблять свою землю. У нашому місті ми прийняли понад вісімнадцять тисяч біженців з України. Генеральний консул Сергій Коледов упродовж цілого року присутній на всіх мітингах. Його синьо-жовтим прапором ми бачили на наших вулицях. Він робив і робить усе, щоб про Україну знали. Закликав підтримати його мужній народ, який ми не маємо права залишити сам на сам. Ця нагорода по праву належить українському дипломату. Ми пишаємося нашою українською діаспорою. Про це наголосила Лорі Лайтфут.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року у культурному центрі міста Чикаго відбулася важлива подія. Церемонія вручення почесних медалей від мера міста видатним людям, які своїм внеском та особистим прикладом прославили Чикаго. Лорі Лайтфут особисто представила кожного, хто удостоївся цієї медалі, зокрема за особисті заслуги в будівництві, інвестиційних проєктах, розвитку економіки міста, культурі, мистецтві, охороні здоров'я, гуманітарній та громадській діяльності. Особливо наголосила на важливості охорони правопорядку, відзначивши міську поліцію. Вручення відбувалося в обстановці урочистості. Голова організації міст побратимів Чикаго, Київ Віра Ельшевська та члени Лідія Труха-, Трухла, Левко Голубець та Марія Климчак першими привітали пана Сергія Колодова з високою і почесною нагородою. Я приймаю цю медаль як нагороду Україні від мера міста та у всіх мешканців мегаполісу. Дякую за підтримку і розуміння. Разом ми переможемо. Саме такі слова сказав Сер-, генеральний консул України Сергій Колодов. Ця подія справді історична. Усі присутні стояли і оплески вітали переможців і тих, хто отримали ці нагороди. І ми, в свою чергу, Наталя, Дмитро, Вадим і Радіо Чикаго вітаємо пана Сергія Колодова з тим, що він заслужено отримав нагороду від мера міста. Ви на це заслужили і дякуємо за вашу діяльність.
Radio U A Chicago.